Добрий день усім добрим людям. У нас сьогодні знову відключення. Напевне, так у багатьох кого, у кого більше, у кого менше. Вчора всього 9 годин ми були з відключеннями, особливо важкувато це у вечірній час. Але було ще більш важко, коли то зима була, коли відключення були пов'язані із теплом. А зараз та й на вулиці видно раніше і довше. Ну, якось так. Маємо те, що маємо, якось намагаємося вижити та зберегти здоровий глузд. Дівчатка, от є такі думки, що робити з морозильною камерою, морозити, не морозити. Думки у людей, у знайомих діляться. От кума моя говорить, цього року не буде морозити. В неї за ці відключення вже щось з нею трапилося, а там ще продукти, не хоче ризикувати. Я взагалі думала, що робити якісь заготовки. В принципі, наша довго тримає. Але якщо згорить, то що робити? От що з цим робити? У мене в холодильнику морозильна камера не така велика, там 3 відсіки ці, не знаю. Хочеться і полунички, і овочів, і зелені. От що робити з цим? Сьогодні в мене покупки у Велмарті, мій чек на 744 гривні. Ось такий йогурт болгарський, це для салатів. Ось вафлі на фруктозі. Яйця це окремо я купувала. Ще отакі мафіни. Теж діабетичні, чай на знижці 36 або 33 гривні. Отаке молоко теж вигідна ціна 27 гривень. Молока таких декілька у мене, ось такі ще вершки по 13 гривень. Такі смаколики. Вершки 4 штуки. Корм для кицьки. Декілька їх, ще один смаколик. От молока 3, здається, так. І ось такі цукерочки. І м'ясо. Корейка на кістці по 170 гривень. Мені здається, що це непогана ціна. І ще в комплект своїх тарілок отаку білу взяла. По формі вони підходять, а ну зараз приміряю.
А ні, я трохи не права, вона це більше. Значить, вона підійде до кольорових. Ну, нічого. Дівчатка, ну ось це ми все зрозуміло, що тут воно не підходить. А тут майже ідеально, майже однаково. Трохи, зовсім трохи в них різниця. Он уже генератори гудять і дуже-дуже гучно все. От невелика різниця є, але загально для великого сервірування це не буде проблемою. 71, здається, гривня така тарілочка. Почем ваша цибулька?
Така 50.
Ага. А стрілки почем ваші?
По 20. Там пів кіло.
Сухенькі.
Вся зелень по 20.
Угу. Давайте мені стрілки ми заберемо.
Ага.
Так.
І будуть як гриби. Гриби будуть.
Давайте петрушку і кінзу давайте. Все.
Салат, шпинат, щавель. Борщ не будете варити?
Все, ні. Ні.
Так, 60, 60 буде.
Не будемо. Добре.
На. Торбочку, наверное, клади чи так.
От торбочку зараз покладемо. Давай торбочку.
40.
Почекай, я велику дістану.
Дякую вам.
Дякую.
А розполагайтесь, може, собі.
Та зараз ось дивіться, отак раз і все.
Нормально?
Давай. Почем рукола?
Це буде у вас там більше, але
Ще цибулю подивимося. А почем чесничок? А оця цибуля?
Дуже 20.
Тоже 20.
А що по 10?
Угу. Так, давайте я візьму один чесник, одну цибулю. Так. Не надо, не давайте мені пакетика. Дякую. <laughs> Вот. І оценьку. І я тоді вам буду должна 50 гривень. Правильно я порахувала? Правильно. Бачите, як все хорошо.
Спасибо вам, смачного.
Так, крім того, що в мене десятка. У вас є десятка на решту? Думала вам взагалі дати без решти.
Щось знайдемо.
О, бачите?
Десятки.
Ой-ой-ой, до побачення.
Нічого, нічого. І вам спасибо.
Так, я все забрала, що хотіла. Ходімо. Дякую. Все, йдемо в мир сиров. Так я
Ось світ сирів.
Да. Прийшли ми з ринка. Ось це ці стрілки, які ми купили. Бонус. Так, ну ця молочка, кисломолочка, це світ сирів у нас на базарі. Так. Виглядаємо далі. Ковбаска казка, це теж світ сирів. Там же печиво. Ось таке ще печиво. Фу, духота страшне. Такі пакети, це в бонусі. Петрушка, цибуля, цибуля, сметана, світ сирів. Це хлібний кіоск гречаний, по 23 гривні, такі маленькі. Вони і ще і сир з бринзою. Це також мир сирів. І добрива для квітів. Ну, оце і усе. Так.